Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про складну лопату марки Adimanti, надану для огляду офіційним представником марки в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Огляд пропоную почати, так би мовити, з кінця, подивитись на сам інструмент, а потім приділити увагу упаковці та комплекту поставки. Наразі лопата зібрана в максимальній своїй комплектації, так би мовити, коли майже всі елементи комплекту використані і все зібрано в максимально довгий держак, по довжині який майже відповідає держаку садової лопати. По довжині держаків Adimanti не програє садовій лопаті, але дуже сильно програє по площі робочого елемента лопати. Відповідно, нам треба буде зробити більше рухів копання, щоб вибрати той самий об'єм землі. Лопата має сталевий робочий елемент та руків'я виконане з алюмінієвих трубок, які між собою з'єднуються методом скручування. Алюміній весь анодований, присутній гвинт на поворотному механізмі. Все виконано досить непогано, якихось зауважень нема. Хоча, якщо пригледітись більш уважно, то можна зробити декілька зауважень. Перший момент, на який слід звернути увагу, це сам робочий елемент лопати. Він виконаний з нержавіючої сталі, досить великої товщини, порядка 2 мм або навіть більше. Має гарно заточені краї, тут просто заточка пряма, а тут серейтор, причому правильний такий праворукий серейтор. Відкривачка для консервів чи для чого, я не знаю, чи щось зачистити. Кутик загнутий, відповідно, можна впиратися підошвою, коли копаємо. А от передня робоча кромка. Тут виникає досить багато запитань, оскільки ця кромка у нас ніяк не заточена. Там видні сліди штамповки. Відповідно, щоб комфортно працювати цією лопатою, було б добре трошки загострити цей елемент не в ріжучу кромку ножа, а трошки надати кут робочий. В такому випадку ми не будемо заминати метал і погіршувати робочі властивості, а от працювати ним таким інструментом буде значно легше. Для порівняння ось так виглядає робоча кромка лопати fiskars складної. Як бачимо, фарба трохи злізла, але от заточка це заводська, вона не гостра, але чудово працює по корінню і подібним матеріалам. При цьому вона не заминається при натраплянні на якісь тверді елементи на кшталт каміння.
Наступний спірний елемент – це гайка, яка фіксує всю конструкцію в розкладеному стані. Він має лівосторонню різьбу і для розкручування треба в іншу сторону у нас крутити, ніж ми зазвичай звикли. До цього, звісно, звикаєш з часом. Осьовий гвинт досить товстий, немає ніяких додаткових шайб, які полегшили б ковзання, але і у фірмовому fiskars їх нема. Не знаю, буде видно чи ні. Ось цей елемент лопати, який зігнутий П-подібно, як на мене, трохи не догнули. І у нас виходить, що ось ця половинка трохи виступає відносно цієї. Як на мене, то краще розібрати лопату і зробити ці дві поверхні паралельними. Тоді у нас в цей проміжок буде менше забиватися бруд і менше розклинювати цю всю конструкцію, і потім буде простіше працювати. Присутнє ребро жорсткості, відповідно, ніяких проблем з роботою не повинно бути. Одразу хочеться сказати, що лопата має можливість працювати як мотига, якщо ми її зігнемо в 90 градусів. Також ця конструктивна особливість дозволяє нам виймати землю з якоїсь вертикальної ями, якщо в цьому є необхідність. І виробник також тут зробив ще такий момент. Я не знаю, де це можна використовувати. Щось на кшталт кішки, якщо кудись нам необхідно закинути цю лопату. Але як працювати в такому положенні, ну, чесно, я не знаю, хіба що щось підрівняти, якщо в цьому є потреба. Але через цей же елемент, цю останню позицію, ми нормально не можемо скласти лопату, оскільки наша шайба впирається в виступ. І, відповідно, лопата у нас буде або намагатись відкритись, або буде бовтатись у закритому стані. Торцева частина руків'я у нас тут заглушена, відповідно, в неї не буде набиватись ніякий бруд. Але це додає зайвої ваги конструкції. Якщо порівнювати конструктивні моменти з складною лопаткою Fiskars Solid, здається, ні, це не Solid, а складна лопатка Fiskars. Тут у нас відкритий алюмінієвий профіль, трохи інша конструкція, всього на два положення, відкрита і 90 градусів, але лопатка така досить продумана. І головна її особливість в тому, що вона має більшу площу робочого елементу, що, відповідно, Потребує менше фізичної сили для вибору того ж об'єму землі. Менше рухів викидання треба зробити. А якщо говорити про поворотний вузол, то він виглядає наступним чином. Під гайкою у нас ще присутня одна шайбочка, і більше ніяких шайб нема. А вузол повороту зроблений паралельними площинами і, відповідно, бруд туди не забивається. Виробник заявляє, що лопата має 16 різних функцій. Чесно, я їх не рахував, не дивився інструкції, та, в принципі, її тут і нема. Ніяких папірців в комплекті немає. Всі комплектні елементи у нас встановлені на лопаті, хіба що хвостовик з компасом я не поставив. Але давайте дивитись про все по порядку, розбирати лопату в зворотньому порядку і дивитись, що за чим у нас іде. Перший момент – це хвостовик нашої лопати, він виконаний у вигляді склобою. Як на мене, варіант дуже поганий такого рішення, оскільки ми, коли копаємо, часто впираємося долонею в хвостовик, щоб додати якесь прискорення, передати зусилля. А тут, відповідно, це все діло буде впиратися нам в долоню. Виконаний він, як мені здається, суцільним елементом. Відкрутити його вручну я не зміг. Можливо, якщо використати газовий ключ, ми це зможемо зробити. Але при цьому пошкодимо анодування. Також в хвостовику присутній отвір для тімляка. Якщо лопата для складання має ліву різьбу, то всі інші елементи мають традиційну праву різьбу, і ми можемо викручувати їх один відносно одного. Ось такий ось елемент. Маємо тримач для біт і розкручуємо наш хвостовик і дивимося, що тут є в комплекті. В хвості присутній магніт, який дозволяє утримувати там двосторонню біту під Phillips та пласку викрутку, яка може вставлятися в головну частину, і отримуємо досить таку довгу викрутку. Звичайно, люфт нереальний при цьому. Закріплено це все в алюмінієвій гільзі. І про практичну роботу я нічого вам не скажу. Хвостовик з склобоєм має в собі огніво, кресало. І якщо ми його викрутимо, ми отримаємо невеличкий свисток. Якщо ми викрутимо кресало, отримаємо невеличкий свисток. Саме кресало також може бути викручено. З коробки воно було викручено і поторохтіло всередині. Все виконано з алюмінію. На всіх з'єднаннях присутні гумові ощільнювачі, а сама різьба виконана в трапецієвідному профілі. Наступна секція руків'я.
Наступна секція руків'я, в якій встановлено ось таке жало, такий спис маленький. Для чого його можна використовувати для ловлі риби, я не знаю, чи чогось подібного. Якість виконання дуже посередня. Штампований метал з необробленими краями, заточка чисто умовна. Так, погратися як подарунок може бути цікаво. Причому цікавого транспортного положення в зворотню сторону у нас тут немає, хіба що ось таким чином покласти, і при транспортуванні в рідному чохлі це все буде бовтатись і торохтіти. А в такому положенні між собою елементи конструкції ми не скрутимо, довжини різьби не вистачить, воно упреться, і відповідно все це буде дребезжати та видавати моторошні звуки при використанні самої лопати. Наступний елемент, також такий спис, не знаю, для ловлі риби чи чогось. Якість виконання така сама. Штампований метал з необробленими краями. Дуже таке похабне виконання. І краще б, чесно, цих елементів не було в конструкції. Тоді лопата виглядала б більш якісно. А так, основні елементи виконані якісно, а от ці моменти дуже псують враження. Конструктивно виконано це все однаково. Сталева робоча поверхня, вставлена, запресована в алюмінієву гільзу. І при якихось досить сильних навантаженнях навряд чи воно довго проживе. Наступна частина лопати – це ніж. Ніж, так би мовити, класичний китайський, мультифункціональний, відкривалка для пива, чистилка для риби, це не серейтор, гак для шкуроз'єму і, відповідно, сам ніж. Ну, ніж хоч трошки гострий, але знов таки ні про метал, ні про що таке виробник не заявляє, і, відповідно, я б не розраховував на нього, ні в якому разі. І знов таки для складання треба покласти це все отак. І в фіналі ми отримаємо Ось таку коротеньку лопатку, можна сказати, саперну лопату, якою ми вже можемо користуватись десь у невеличких виходах на природу, покласти під сидіння в машині, щоб у нас був інструмент, за допомогою якого ми можемо себе відкопати в разі якихось проблем на ґрунтових дорогах. Ну і наступний момент, який, як на мене, показує невеличку непродуманість конструкції, це хвостовик отакий для короткої секції. Якщо ми хочемо використовувати лопату в ось такому короткому варіанті, найбільш короткому з однією секцією, у нас завжди буде відкритий хвостовик. Або ми на нього повинні перекрутити нашу секцію з склобоєм, оскільки тільки вона сюди підходить. Секцію з компасом ми сюди накрутити не можемо, бо оскільки вона має внутрішню різьбу. Також секцію з компасом ми можемо накрутити на будь-яку іншу секцію і отримати таке невеличке подібний елемент якогось бокса з аварійним запасом виживання, так би мовити. Так, виглядає це досить примітивно, звучить досить тупо. Якщо хтось ще думає, що таким набором можна вижити в сучасному світі, то значить ви не живете в Україні. Відповідно, для найбільш практичного використання лопати, як на мене, слід використовувати дві секції, поєднати їх між собою. Всередину ми можемо скласти якийсь аварійний запас, сірники, наприклад, чи щось таке. І маємо отакий от робочий інструмент, який буде працювати як лопатка. Де її можна використовувати? Ну, як саперну лопатку її, напевно, можна використовувати, якщо треба підрівняти окоп. А хто справді їх копає, той розуміє, що краще за все мати повноцінну лопату і не гратися оцими всіми іграшками. В цілому інструмент цікавий, якість виконання пристойна і заслуговує уваги. Ціна досить невелика, і в будь-якому разі така лопатка буде значно краще, ніж оті складні лопатки, які ми бачимо в Епіцентрі на розкладках і на розкладках на ринках. Там лопатки взагалі ні на що не придатні, їх робочий елемент виконаний з жесті, яка одразу гнеться. Тут принаймні ми маємо 2-мм нержавіючу сталь і алюмінієві трубки, які будуть добре працювати. У товариша є подібна лопатка, йому її подарували, не знаю бренд, але можу сказати, що там деякі елементи конструкції зроблені по-іншому. Там, наприклад, ось цей гвинт не має насічки, і, відповідно, коли попрацював лопатою, вона забивається брудом, то відкрутити його досить важко, треба одягати рукавиці, бо рука буде просковзувати по анодованому металу.
Ось такий інструмент в комплекті з лопатою іде захисний чохол на саму лопату, оскільки вона має гострі краї, одягається на робочу поверхню. І ось такий от чохол для транспортування всього набору. Кріплення на пояс, дешевенька кордура, а всередині маємо відділення, 4 відділення, куди можна скласти додаткові секції, якщо ми завжди хочемо їх носити з собою. Ця лопатка десь більше ніж в 2 рази дешевше за fiskars. В принципі, в якійсь мірі вона наздоганяє fiskars і по якості ми не так багато програємо, але це той елемент, який треба доробити напільником, так би мовити. А це елемент, ця лопата у нас повністю готова до роботи з коробки. І що неодноразово показала, вона завжди виконає функції, які на неї покладені. Щодо цієї лопати будемо користуватись, подивимось. В будь-якому разі, як туристична складна лопатка, це досить непоганий варіант. Тільки викинути всі ці весь цей додатковий функціонал, який виробник поклав в коробку, і краще за все використовувати ось такий комплект з двох секцій, а всередину покласти якісь корисні речі. До речі, по вазі от fiskars плюс-мінус такий самий, просто у fiskars вся велика частина руків'я виконана з пластику. Тут у нас лише алюміній і сталь. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Слава Україні! Україна переможе!